Протези для незламних. У Львові відкрили мобільну майстерню протезування. Це лабораторія, у якій штучні кінцівки виготовлятимуть та підлаштовуватимуть під індивідуальні потреби пацієнтів. Виробником майстерні є всесвітньо відома німецька компанія «Ottobock». Над протезуванням кожного пацієнта працюватиме ціла команда фахівців.
Прикордонник Олександр – оборонець Маріуполя. Чоловік виконував бойове завдання на катері, коли туди влучила російська ракета. Він врятувався, але втратив руку. Тепер готується до протезування в Україні. Варіант зробити це за кордоном не розглядає.
Тут і обслуговування, і все решта на місці, тобто можна швидко зреагувати. Є фахівці, які досить такі на високому рівні виконують ці протези, і люди з ними задоволені.
Нову руку Олександру створять у львівській лікарні святого Пантелеймона. Тут пропонують два види протезів – надлегкий первинний, надрукований на 3D-принтері, та вторинний – біонічний протез.
І він, на пацієнтові найлегший в світі протез. Це має відбуватись десь зараз я. Ось таким. Ці вже там як мінімум після півроку, а то і рік після ампутації можна використовувати. І, власне кажучи, в межах нашого проєкту «Протези для незламних» ми хочемо саме біонічними кінцівками забезпечити всіх українців, які потребують.
Це є куксоприймач протезного, ну от так він виглядає.
Щоб адаптувати ці протези під кожного пацієнта, у лікарні відкрили мобільну майстерню.
І зазняти, як бачите.
Це невеличка модульна конструкція зі спеціальним обладнанням всередині. Кінцівки виготовлятиме технік-протезист Назар Багнюк. Чоловік займається цим вже 18 років, але він лише частина великої команди фахівців, яка опікуватиметься пацієнтами з протезуванням.
Коли в межах одної установи, одної лікарні, скажімо, над пацієнтом працює там психолог, фізичний терапевт, протезист, ерготерапевт, якщо це потрібно, якщо це руки, і такі інші речі. Тобто хірург.
Такий мультидисциплінарний підхід до протезування впроваджуватимуть і в інших медичних закладах, каже міністр охорони здоров'я.
Це набагато спрощує підходи і робить простіше нам в подальшому протезування, коли відразу в операційній робляться всі і операції, які рятують життя, і інші так звані практичні операції для того, щоб протез потім підганявся і забезпечував повноцінне функціонування.
На перших порах українським медикам допомагатимуть також четверо американських волонтерів-протезистів. Мобільну майстерню протезування у Львові відкрили за підтримки Мальтійської служби допомоги та німецького уряду. Для українців протезування буде безкоштовним. Ірина Островська, Олег Палямар, Еспресо.